Ах, друзяки, така красота. Ще одна ситуація. Такий диск у пацанів. А вгадайте, від чого це колеса? А колеса не вгадаєте, бо я сам не знаю. Але на ній стоїть двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер шістнадцять. По ступиці, наче УАЗ Волга. І в нас ситуація колесо. Тож ситуація стоїть таким образом. Знайшли ми волговські колеса, чотири штуки. Знайшли уазіковські колеса, але вони не підходять. Але волговські у нас на чотирнадцятому ходу, а у нас є чотирнадцята цешечка із нашої лафети, хоч вона не дуже камільфу, але все одно краще, ніж оця. Тут навіть гуля є. На ці не видно, тут десь грижа є така доволі серйозна. Це самопальна лафета. Це ще на такому шиномонтажі я не знімав. <laughs> На маленькому. Це ж грузовий, да, виходить, шиномонтаж? Це вже так приспособи самі так
Це один із перших в Київській області.
шиномонтаж.
Так. Велика круча на Полтавщині. У нас всі десь по окружній. Це двадцять три роки вже тут роблю. На те время,
То я скільки знаю, скільки знаю тебе, скільки ти туди робиш.
та да, чверть століття вже є.
Ні, ну це що означає? Значить, ти робиш у правильних людей. І значить, ти правильний чоловік, робиш для правильних людей. То, що на старій роботі казала одна людина, якщо ти вісім років одробив, то вже надоїдає, треба робити на іншому місці. Ну, переходить. Я вісім років одробив і пішов. Ну і більш нікуди не прийшов. Так що працюємо.
Такі предані.
Ні, ну стабільність це є дуже добре. Так що старенькі волговські колеса, дякуючи Олегу Вікторовичу і його баті, можливо, нам поможуть. Резина, два нових ската запасних на нашу лафетку, два старих більш-менш нормальних. Я думаю, що щось вийде. Є у нас дві години, поки будуть їхати хлопці назад на схід. Так що працюємо. Так що процес іде. Це така тугенька, да, резина? Ну, цешечка, цешечка. Хай яка вона не є, але вона не стара, ну вже побачила життя, вона вже пройшла трохи.
Повністю монтировочок треба допомагати.
Перше коліщатко. Нема коли, правда, викрашувати. От. Ставимо камерки назад, так як і було. От. Але буде, буде надійно.
Скачуємо.
Бо ті ж е, диски взагалі вони непонятні, вони теж з середини зняті, ото їх за чого й рве. Тільки послабив, а, лася гайка, все капут. А тут є і потайки є, все є, все є нормально.
Так що.
Так, так воно база трошки ширша.
Так це буде дуже добре. Будемо устойчивіші. Ну а що ти.
Да.
А що ти, ну а наскільки воно виглядає?
Та, блядь.
Ну, ерунда. Ну а що робити? Варіантів у нас нема ніяких. Зато буде резина нормальна цешечка, да?
Зато на поворотах. Да, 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 да.
На поворотах буде устойчиво, да? Надо тепер крила робити просто, да? Ну вона ж саморобна, вона ж по ходові, то нормально буде. Чуть-чуть буде ширше колесо, але ж те теж виглядає. Так що ці колеса ми викидаємо, може на запаски пацанам, ну вони і так трошки виглядають.
Ні, оце запасна, да?
О, так що все нормально.
Да.
Так що одне коліщатко вже є. Все по бистрачку. Одне зняли. Ну, а це таке некрасиве. Отаке. Хлопці зривають барабана.
О. Держи.
Подкаточка вариться. Так понятно, то воно ж приспособлено на які колеса. Кразовські, мазовські, фуровські.
двадцять восьмий радіус саме більше.
А на, а на шиномонтажі двадцятий. Ні, які? Наверно, дев'ятнадцятий. двадцятий не бере, там на розрив якось беруть.
О, що? Точно така, да? Да, да. Без конуса. А ну подожди.
Куди б ми, бо це без продкомплекса ділися оце, а? Я думаю, що до п'яти годин успіємо і машинка вийде, і ті колеса хлопцям віддамо, ну там три цілих будуть як запаски, хоч якось доїхати. І ці будуть, буде у нас отаких два нових і одненьке, ще два беушних. Так що все, що є, все йде туди. Так що і волговські колеса дождалися свого часу.
Пацани військові тут перебували мазе. Свіженькі, бля. Та один каже, дивиться, як я тягаю цю.
Ага.
Каже, а вам не важко? Та ні, як двома пальцями даже можу.
А оцю штуку тягать, да?
Так, кажу, а ну візьми пересунь. Так він мені чуть станок не розвернув, сам здоровий, а потягнути не може його. А тут прикол у чому? Коли тянеш, так трошки наче так приподнімає. І він поїхав. А він же так береться, бля.
Аж зажимає, типа, получається, я понял.
Тяне мене, нічого не може зробити, бля.
Так, так допрацюємо.
А почервонів, бля.
Ну, кожен должен робити свою роботу і кожен должен бути на своєму місці. Якби з ним уже скільки років, то він вам як частина вас цей станок.
Так він так кріпиш, пацан, блядь, ну молодий, він перерве його. Я думав, що і замкерів повиривав, а не можуть здвинути. Кажу, дивися, хитра хуйня є. Так.
Так. Хтось їздив до останнього на Волгі. І проволочка. Зале... Залежалися трохи вони. Ну, ждали свого часу, поки Шелудьку треба будуть.
Але ж бачу, дивись, і в нагоді.
Да, да. Та ні, це дуже нормально, що вони є і що їх знайшли.
Все чітко підходить, нічого не розбить.
Чотенько. Да. Зробимо красиво. Хай, хай думають, що ми її миємо. А...
Да, буде, буде це.
Красиво, новенька. З милом. А пахне як? М-м-м.
Пахне, це, це ж не просто Галя якась.
Да, да.
А.
<laughs> Балована, да.
Да.
Це просто Галя тільки балована. Ну да, спущене було на всякий випадок.
Сюди, сюди.
Провірить.
Пройдемося.
А є просто люди, які роблять там, зробив, да і все, аби виїхало.
Ну, на от'єбісь називається, да.
Да, да. Ну, з пісні слів не викинеш, так що так воно і є. А лучше провірить, бо десь в дорозі стануть.
Ну, конечно.
О, вже хтось дзвонить. Так що, друзі, операція Лафет продовжується. Лечу зараз по Віруську. Уже друге колесо там на підході. Поки туди-сюди, да і буде готове. Так що, друзі, такі вони наші будні. Наче така проблема і не дуже велика. Наче колесо на лафеті диск лопнув. А диск непонятно з чого. І такого диска знайти не можна. А на диску там хлопці знайшли надпис, що він іде з якогось Мерседеса чи ЛТшки двадцять восьмої. Диска знайшли, а внутрішньо її розточували. А там тіло тоді дуже мало, і їх рве. Ну і ми вирішили все-таки, часу дуже мало, але зробити на Волговську, на ту ходову, на якій на ступиці, там ступиці Волговські, і підходить УАЗ або Волжа двадцять чотири. Так що, дякуючи продкомплексу і команді, о, дяді Колі і хлопцям допомагають, всі роблять просто капець. І таким чином і рухаємося. Вже задовбав за день, заїжджаю туди-сюди, вже охранник на мене дивиться, думає, йолки-палки, Шелудько, ти вже задовбав. Але саме головне, залишилася ще година, і я думаю, що ми вспіємо. Ну, не година, дуже більше. Поки хлопці будуть їхати назад, бо вони ще будуть заїжджати до Наташі Шило, от, до Баришівської хунти, підгружатися. От. Ну і до мене заїдуть і попечуть на Баришівку. Так що, друзі, отака наша житуха. Але приємно, коли виходить вирішити те чи інше питання. І розуміємо, що це треба робити, тому що це колесо розбите, а інші ослаблені. Вони постійно ослабляються, тому що там трошки воно вже не так би, як би хотілося. Я розумію, що колесо трошки не оттуда. Так що так, разом командою о, Зробили, наче невеличку справу, але вона дуже-дуже важлива. Так що не будьте байдужими, підтримуйте захисників. Я думаю, що кожна людина може підтримати словом, можливо, хтось ділом, хтось донатом. Ну, так і живемо. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і його повсякденні сільські будні. Так що всіх обняв, підняв. Хто має можливість підтримати, або, можливо, у когось є деякі речі, які вам не потрібні. Тобто резина там п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого радіусу. Ну, сімнадцятий, шістнадцятий це може бути на джипи, ну я навряд чи в когось є. А от п'ятнадцятий, шістнадцятий на Т п'ять, на Т чотири, на Renault Trafic, ну на такі машини, на такий Fiat, як ми робили, я назвав його французом. От, бо Peugeot також такий самий є. Будемо вдячні, якщо є щось нормальне. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. З вами був Сергій Шелудько. Печу по Березані, по Віруську, забирати її із школи. Так що всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Друзі, ніч наближається і ремонт завершується. Задачка була не із легких, хоч з одної сторони була дуже проста знайти одне колесо і поміняти його. І наступить ці шпильки. Ну, вийшло, що такий диск, непонятно який. Знайшли волговські, підійшли і є результат. Команда Продкомплекс вирішили це запитання. Знайшли ще дві покришки нові в мене було, дві бушні цешечки, як у нас на лафеті. І все чинчинарем, і будуть отакі запасочки. От така красота. Їх розбиває. Так що всі задіяні. Команда робота дає результат. Так що хлопці будуть через годинку і віддамо лафетку. Перетягнуть усе, там воно знизу, хлопці, все перетягуємо, пере... зробить таке ТО. Все по-хазяйськи. Дякую продкомплексу, дякую всім небайдужим, дякую Миколі Васильовичу Майстренку, дякую Олегу Вікторовичу, дякую Вадиму Волошину, всі відгукнулися, всі шукали колеса, дякую Тарасу Федоровичу, півсвіту шукали ці колеса і зібрали. І з миру по нитки, і лафетка на ходу. Так що на цьому все.